Сьогодні середа, а в у на що Костя правильно, урок фінансової грамотності. А з ким Костя правильно з Юлією Баткаловою. Яка ти молодець? Сьогодні поговоримо про те, як інвестору впоратися з емоціями та йти за планом. На мою особисту думку, тема вкладання грошей зараз така хвилююча, що це дуже непросто. Впевнена, що уроки Юлі нам допоможуть, так і є. Доброго ранку. Доброго раночка. Юльчик, перше запитання. Ну невже психологія стосується і інвестування також? Ну, здавалося б, да? до да. чого психологія і до чого інвестор, який інвестує в фондовий ринок, чи якісь навіть депозити, емоції. гроші? Що це таке правильно, Костя, правильно каже, емоції. Тому що будь-який інвестор, до речі, я хочу сказати, не обов'язково говорити тільки про фондовий ринок. Якщо навіть людина вкладає в звичайнісінький депозит? Будь-якому варіанті, якщо ми кудись гроші свої вкладаємо, ми повинні розуміти, як ми взагалі відносимось до якихось речей, ризиків, які можуть впливати на стан наших грошей. В принципі, це є психологія, психологія інвестора, тому що якщо людина до того, як інвестувати, зрозуміє, що вона, наприклад, дуже а, знаходиться під впливом, коли щось відбувається в економіці, або щось відбувається на фондовому ринку, да? тобто якісь обмеження. Встановлюються, буває там да, по різному якщо ми кажемо про депозити на фондовому ринку, це може бути волатильність цін, тобто ціна то менша, то більша. Якщо людина знає, що вона дуже дуже схильна до таких імпульсивних вчинків, якщо відчуває відчувається Як сірник, так така швидко загорілася, загоріла. Та, зроблю то це. тут краще, ну в першу чергу, да познайомитись з собою, що дійсно я під впливом. А по-друге, тоді краще не інвестувати в ризикові інструменти, якщо людина. Ось така імпульсивна. А якщо у нас, бо ми всі різні, відверто так, кажучи, так, так. дійсно ніхто не хоче втрачати гроші, але всі ми по-різному до цього відносимось. А інша людина, вона навпаки, побачить десь якусь можливість і дуже спокійно буде відноситись, якщо будуть, ну, наприклад, якісь волатильності, якщо казати про фондовий ринок, а, а де хто от... гравець? Знаєш, гравець і Три, цікаво, та цікаво, грати, емоції, активне інвестування. Так, так і є так. так, Тут, так до речі, так. а що може трапитися, якщо і Інвестор поводиметься необдумано імпульсивно. Ну, це найжахливіша, скажімо так, річ, яка може бути, тому що якщо людина не підготувалась, якщо вона інвестувала, якщо, наприклад, ми з вами вже знаємо, що трішки говорили про це, що будь-яка, наприклад, акція, якщо говорити про фондовий ринок закордонний, да вона має волатильність, тобто вона має зміну ціни. Є попит, ціна росте. Попиту або немає, або щось відбувається ціна падає, і ось якщо інвестор отак імпульсивно на падінні ринку починає продавати активи, бо він не знає, що з ними mm -hmm. робити. Наприклад, він вклав там тисячу доларів. А е, ці акції за цю тисячу доларів в якийсь момент просіли. Якщо людина не розібралася, чому вони просіли, що зробити так, щоб навпаки на цьому падінні заробити більше грошей, вона фіксує збитки. Тобто, наприклад, тисячу доларів клав, акція і Зараз пул акції, кін які він має, може коштувати там 400 доларів. Ну дуже сильно, наприклад, да просіла, і людина злякалась на емоціях. Продала втратила купу грошей і все. І ось такий інвестор. Він, він вже ж краще тоді не заходити. Навіть одне питання. Ти сказала, що можна навіть заробити під час падіння? Так. Почекай, що за схема? Це це, це це ідеальна схема. Да, якраз відверто хочеться сказати, що якщо а, немає Волатильності, якщо немає падіння ринку, да хоча б невеличких, не обов'язково на мінус 60%, як я, я зараз сказала, то фактично ми заробляємо дуже спокійні повільні відсотки. А -а. Да? тобто, якщо спокійно ринок росте, то ми заробляємо там 5, 7, 10, 15 відсотків річних в спокійному темпі, коли немає криз, немає пандемії, немає Але чогось, це... що може вплинути на швидкий дохід. А ось якщо у нас відбувається якась ситуація кризова, і ось де це падіння, то розумний інвестор, який не буде за рахунок ось цієї психології робити імпульсивні неправильні вчинки, він навпаки. Докупи ці гарні активи по нижчій ціні, от вони, наприклад, просіли, і людина докупила. От у неї було так, три так, акції, так. вона, наприклад, ще три купила по низької вартості. Чому це класно? Тому що якщо вона три тільки купила, і потім воно відростає, і він там десь плюс 10% з часом заробить. Uh -huh. А якщо три акції по одній ціні, наприклад, да, зараз три акції по низькій ціні, бо щось там відбулося, і ринок просів, середня вартість акцій в портфелі. На рахунок середньої ціни першої, да першої ціни, і потім по низької ціни ціні, коли купував, вона усереднилась і зменшилась ось ця середня ціна акції в портфелі. І коли ринок далі він завжди відростає, єдине питання, що нам потрібно трішки Час. почекати, да питання часу, і коли буде ріст, то людина заробить набагато більше аніж вона просто залишилася б чекати цього росту на і тільки купила б перші свої активи. Юльчик, а от що робити людині, яка от все ж таки? Ну от прийняла ось це швидке рішення, емоційне рішення. Так ну, наприклад, і вона втратила, да. Наприклад, що б ти порадила цій людині робити? Чи, наприклад, от на майбутнє, да? Не фіксувати збитки, тобто, якщо людина зрозуміла, що у неї є пул якихось акцій, і вони а, ну тут бажано все ж таки складати стратегію з класних активів, да? Mm -hmm. низькоризикових, бо все ж таки ми говорили, що трейдер це трейдер, це людина, mm -hmm. яка просто і вночі також може торгувати. Це дуже високі ризики, це не дуже добре для сну здорової mm -hmm, людини, yeah. якщо відверто yeah. сказати, да. А якщо все ж таки ми інвестор на довгий термін, що ми робимо? Ми інвестували, ми. Побачили, що десь ми втратили, тобто акції просіли. Дуже раджу їх не фіксувати, ці збитки, тобто не продавати, почекати, просто воно точно відросте. Просто можливо знадобиться трішечки більше, більше часу. Да. Але все ж таки, якщо ми купили класні акції і побачили мінус, це означає, що просто вони подешевшали через якісь події чи новини. А у нас є час, ми почекаємо і точно вони відростуть. Добре, поради, дві поради. Емоційним людям і дві поради бити валерінеемоційним апити валеріянку і займатися інвестуванням. А що дві поради. найкраща порада? Я тут сказала, б, і для емоційних, і для неемоційних людей підходить ідеально складати стратегію. Що це таке? Це е, коли я купую активи, от прям в конкретні можна навіть дати або кожного понеділка. Тут важливо, щоб була якась регулярність, стабільність, так, стабільність, так? регулярність, коли я купую на яку суму бажано на однакові суми. Це не важливо потім, якщо будуть якісь кризи, неважливо, якщо буде коливання на ринку. Якщо людина йде згідно своєї стратегії, наприклад, кожного понеділку я купую одну і другу акцію, наприклад, да, обрали uh -huh. дві на там 200 доларів одну на 100 і другу на 100. І от я купую цього понеділка, через тиждень понеділок вона впадає в ціні. Я все одно купую. Вона росте, я все одно купую. Чому? Тому що таким чином ось ця середня вартість ціни, вона uh -huh. буде найкращою. Що і тільки тоді інвестор може спати спокійно і навіть не дивитись новини, бо у нього є стратегія. Він, обираючи ці гарні акції, він mm -hmm. знає, що вони потенційно приносять 10 15 річних. Це mm -hmm. означає, що він просто 10 15 річних він порахував, скільки він хоче на цих акціях заробити, постійно в них інвестує згідно стратегії, стабільно на рівні суми, і потім він завжди буде в плюсі. Можна навіть взагалі не дивитися, що відбувається і на фондовому ринку, і в економіці тієї чи іншої країни І спати спокійно, спати спокійно і не пити валір'янку. Бачиш, Костя, бачиш, дякую це дуже азартна штука. Може бути Ну, ми дякуємо нашій неперевершеній економічній експертці, яка завжди відповідає влучно, цікаво і дуже зрозуміло юлію Баткалови. Ну і ми побачимося за тиждень. А зараз трохи розвантажимо мозок за допомогою музики. Давай.